Привіт! Сьогодні в нас огляд на базовий перукарський інструмент, який тобі потрібен, якщо ти починаєш вчитися або робити вже перукарем. Це відео для тих, хто тільки навчається на перукаря або тільки нещодавно входить в цю професію та не може розібратися, що йому потрібно, що спочатку купити, скільки все це коштує та взагалі за що братися, бо дуже багато є питань. Тому давайте розберемо, який базовий набор інструментів потрібен перукарю-початківцю. Я буду діставати весь свій інструмент, який в мене є, та буду називати якісь орієнтировні цифри, скільки це може коштувати. Тому найперше, що потрібно, це ножиці. Це звичайні прямі ножиці. В мене kasho Green, я брав їх десь за вісімнадцять-двадцять тисяч гривень, але ціна на ножиці може варіюватися від п'ятисот гривень до сорока, до п'ятдесяти тисяч. Я рекомендую вам брати ножиці десь в районі тисячі або двох тисяч гривень. Головне, щоб вони були повністю металеві, без пластикових ручок, та ви зможете їми нормально стригти десь півроку, рік. Ну, спробувати, це ваше або не ваше. І головне в ножицях – це заточка. Плюс таких ножиць в тому, що ви можете користуватися ними майже все життя, просто точити у свій час та користуватися. Дешеві ножиці мають таку більш погану сталь, та вони не піддаються багаторазовій заточці. Тому ножиці це, ну, типу, це продовження руки майстра, вони повинні бути вам, головне, що зручні. Тому не можна заказувати в інтернеті. Пішли, попробували і купили. Ножиці. Наступне, саме головне, що вам потрібно, це ось така базова розчоска, її називають лінійка. Найкласніші це ys park та ось такі е, гребінці Лідер. Вони десь можуть варіюватися від п'ятдесяти гривень до тисячі гривень. Я рекомендую вам взяти ys park, це найкращі розчіски. Ви просто візьміть собі дешеву у когось і візьміть собі нормальну, і ви зрозумієте, навіщо потрібна ця нормальна. Наступне. Ви можете підстригти людину, але вам треба зробити їй укладку. Як це зробити? Вам потрібно дві, всього два гребінця. Це гребінець для того, щоб підняти коріння волосся. Він ось такий. Ви можете прочесати, просто просушити та підняти коріння. Най-самий нормальний, і не треба ніяких інших дивитися, це ось такий односторонній, з такими кульками на кінчиках фірми Denman. В районі двохсот-трьохсот гривень стоїть, не дуже дорого, але він реально крутий. Не треба шукати навіть нічого іншого. Візьміть цю, захочете побалуватись, потім побалуйтесь, але зараз вам потрібно тільки найважливіше. Наступне – це браш.
Оптимальним є тридцять п'ять сорок п'ять міліметрів. Це тридцять п'ятий. Можна взяти також другий сорок п'ять, але я користуюсь зазвичай саме тридцять п'ятим. На нього і витягувати дуже зручно, і накручувати волосся також дуже зручно, завіток тримається. Тому браш – це наступне. Ціна брашу може варіюватися нормального від трьохсот п'ятдесяти до двох з половиною тисяч гривень. Я рекомендую вам браші бренду Olivia Garden. Ви можете з-, замовити їх на мейкапі, там, да де угодно. І це буде реально нормаль-, нормальна робоча лошадка. Браш Olivia Garden. У мене це Dyson, він коштував мені там десь двушку, але не маю там якоїсь там до вас поради брати саме Dyson. Немає, ну, різниці, коротше. У мене є багато брашів, один з них це такий. Все. Наступне, що буде вам потрібно, це ось такі зажими. Я рекомендую взяти одразу чотири штуки, вам на все це вистачить. Тому самі прикольні ці такі фрамар. В них є ось така резиночка, яка буде тримати великий, е, об'єм вол-, волосся. Також прикольні є зажими, це ys park, це ось такі крокодили. Вони не дуже естетично, як на мій погляд, виглядають, ну, ці більш красиві, але тримають добре, тому беріть або такі, або такі. Ціна зажиму десь сто-сто двадцять гривень за штучку. Чотири вам от так вистачить, буде клас. І так, наступне, що нам потрібно, це гребінець з таким железним хвостиком, гребінець зі спицею. Ви зможете їм фарбувати, розділяти зачіски, робити укладання, всі такі, такі більш детальні розділення, які ви будете робити, ви будете робити цією розчіскою. Тому вона вам обов'язково потрібна. Це ys park, я не, чесно не знаю, скільки вона коштує, не пам'ятаю, але десь також гривень п'ятсот. Але вона того коштує, розумієте? Навіть якщо ви праскою так її зажмете, вона не поплавиться. А вирівнювати на праску волосся з цим гребінцем дуже зручно. Тому беріть одразу нормальний, бо будете палити і тратити грошей більше і більше. Наступна — це ось така розчіска tangle teezer. Вона може бути будь-якої форми, але вона вам знадобиться, коли ви будете мити волосся клієнту та вам нужно буде прочесати, якщо воно погано прочісується, розподілити кондиціонер або маску. Просто зробити рівне волосся нормально розчесаним. Воно не тягне волосся і розчісувати її, наприклад, дуже зручніше, ніж ось такою. Тому не пожалійте грошей та візьміть. Також ціна питання п'ятсот тисяч гривень. Якщо ви будете стригти чоловіків, а на початку всі пробують і те, і те, і те, і тільки потім вже розуміють, чого вони хочуть. Там красити волосся, робити зачіски, стригти чоловіків, стригти жінок або дітей, може хтось хоче стригти, я не знаю. Тому ви берете собі машинку. Вони бувають там ось такі, ось такі, але ось ця нормальна вол, я не пам'ятаю, як вона називається, але якщо ви покажете в магазині, вам таку дадуть. Тому вам потрібна одна машинка велика і одна машинка маленька, тример. Машинки коштують десь в районі трьох з половиною тисяч гривень, тример також.
Тому вони вам в будь-якому разі знадобляться, якщо ви будете хоча б теоретично стригти якісь короткі стрижки, чи жіночі, чи чоловічі. До машинок там, звісно, є насадки, але вони йдуть всі у комплекті. Також вам буде потрібно для чоловічих зачісок або для якихось коротких ось така розчіска, її називали раніше е, гребінець під площадку. От. Вона має такі характерні зубчики волнообразні, які дуже класно тримають волосся, та можна зробити форму коротку там на скронях або там тут, якщо хтось хоче площадку собі. Також вам знадобиться пульверизатор. Беріть, який хочете. Мені подобається ось такий мілкодисперсіонний, в нього є така прикольна водичка, та головне, щоб він був справний. Пульверизатори – це розходник, тому раз в три місяці ми завжди їх міняємо. Пульверизатор – це обов'язково. І ще вам знадобиться ось такий маленький комплект зажимчиків, якими ви будете фіксувати якісь маленькі деталі зачіски, накрутки на браш, або там фарбування в ертачах та щось таке. Тому ось такі маленькі зажимчики, вони, ну, просто ніколи не зайві, от чесно. Можна навіть, якщо штани порвалися, зажати та піти. Ціна питання там, я не знаю, може двісті гривень, триста, це не буде коштувати якось дорого. Це все, що потрібно для того, щоб почати робити. Звісно, може бути багато всяких гребінців, може бути декілька ножиць, може бути декілька машинок, декілька якихось приколів. Але найголовніше, що залишилось, це обрати фен, яким ви будете працювати. У мене ось такий Dyson, я фанат Dyson, але це на початку для мене, ну, тоді, коли я починав, було би дуже дорого. Тому можна взяти будь-який фен, там Parlux, або Coffin, або Babyliss, якийсь такий більш дешевий, там фен буде коштувати в районі чотирьох-п'яти тисяч гривень. Бо такий коштує десь там двадцять, наприклад, так? То ви можете взяти там звичайний фен та спробувати робити. Не треба купувати одразу якісь дорогі інструменти. Це просто не має сенсу. От повірте моєму досвіду. У мене є куча знайомих перукарів, які дуже відомі, але вони довгий час стригли ножицями за пів, за півтори тисячі гривень, але вони були ідеально заточені і все. І тільки потім, коли вже з'явилась змога і з'явилась якась потреба, вони купували собі там ножиці за тридцять тисяч гривень. Тобто не треба одразу, знаєте, цей пафос виставляти, типу, у мене там інструмент. Все ж таки, інструмент – це важливо, але, ви, але вся майстерність, вона в ваших руках. Тому неважливо, ви краще купіть собі ножиці за тисячу гривень, а потратьте ті дев'ятнадцять тисяч гривень, які у вас залишились, на якесь навчання. Підіть там на стрижки, там, пройдіть повищення кваліфікації якесь, купіть собі якісь курси онлайн. Розумієте, тут, ну, краще вкласти гроші не в те, що у вас якась там гребінець у вас золотий, а в те, що у вас в голові. Тому це дуже важливо. Ну і, звичайно, нам також буде потрібен пеньюар на клієнта.
яким ми накриємо його, щоб не зіпсувати одяг, та якийсь фартух, який буде на вас для того, щоб ви самі себе не забруднили. Все. Це базовий набір інструментів. Звичайно, якщо ви будете фарбувати, вам також знадобляться ось такі пензлики. Один з гребінцем, один звичайний плоский. Звичайно, вам знадобиться мисочка, звичайно, вам знадобляться ваги, вам знадобиться шампуні, вам знадобиться там міксер, яким ви будете змішувати фарбник. Але це вже все такі деталі. Зазвичай, коли ви починаєте працювати перукарем, ви йдете в салон краси і там все це є. Але ось цей базовий набір вам ніхто не дасть, і ви повинні купити його самі. То я просто хочу ще раз наголосити, не треба брати саме дороге. Беріть е, середнє. От на що треба точно нормально потратити грошей. Це фен. чотири-п'ять тисяч гривень. Не треба брати якесь дерьмо. Це нормальні ножиці в плані того, що для, вони для вас зручні і вони гострі. Дуже треба приділити увагу оцій базовій розчісці. Вона не має бути дешова. От, от що не має бути дешево, так це вона. Повинен бути нормальний браш Olivia Garden в районі п'ятисот гривень. Ось ця штука двісті п'ятдесят десь повинна бути нормальна. І все. Все інше може бути будь-яким. Неважливо, який у вас там затискач там цей, чи який у вас пульвік там, це не важливо. Важливо ножиці, базова розчіска, браш та фен. Все. Все інше зазвичай у вас буде в салоні, там можуть бути і плойки, і все, але не, не беріть одразу все. Візьміть ось цей базовий набір, почніть працювати, і далі у вас все вийде. І будете вже добирати. І краще не тратьте гроші на якісь там пафосні ножиці з якимись там камнями. Лучше потратьте це на знання. Все. Це був базовий набір. Дякую. Якщо сподобалось, поставте лайк. Напишіть в коментарях, які, може, у вас ще є зауваження, може, якісь є питання по інструменту, я залюбки відповім. Все, будемо на зв'язку. Пока.